Ми просимо хвилинку вашої уваги підійти трішки ближче до нас і долучитися до акції «Скажи ні російській літературі».
На театральному майдані лучан закликають позбутися російських книг. Хто приносить по одній, а хто ледь не цілу домашню бібліотеку. Супроводжується дійство виступами.
Ми читаємо українською!
Заклик залишається актуальним і по завершенню такої акції. Ініціатива мені подобається, тож вирішую до неї долучитися. Адже така література у мене є, щоправда, не на книжкових полицях. У мене вдома чимало російських, а точніше радянських книг, які займають місце саме на горищі. Їх ніхто не читав, здати на макулатуру було шкода, а нині я знайшла їм пристосування. Серед авторів і усім відомі росіяни. Стара, старезна, 1950 року книга Максима Горького. І маловідомі автори і їхні твори. Чимало творів, про які я взагалі не чула, російських авторів. Ось, наприклад, «Щасливий день суворовця Криничного». Чи не усі радянська спадщина. Ціна 20 копійок, зараз гляну рік, коли вона видана. 1983. Серед яких чимало із радянською пропагандою. З червоною зіркою. Маршал Советского Союза Жуков. І ось з'являється височенька стопка книг, яку я складаю в пакет. Пакет, здається, порветься скоро. Попри те, що акція на театральному завершилася, книги приймають поряд у Палаці культури. Його художня керівниця Тетяна Шершень ділиться. Ідея зібрати російську літературу виникла буквально тиждень тому.
Ми знаємо, що в бібліотеках в наших людей ще лежить багато книг російською мовою. І ми вирішили, щоб вона не лежала, а принесла якусь маленьку користь, здати її на макулатуру, а всі виручені кошти передати на потреби наших Збройних сил.
Сьогодні перший день прийому книг. Я їх принесла перша. Літературу, яку ви зберете, просто залишайте на вахті. Так. Переконана, вже невдовзі книжкових пакунків тут буде більше, адже лучанам ініціатива до вподоби.
Ми там разом зібралися з сім'єю, якось ще говорили, що от література лежить, десь там є якийсь проєкт в Києві, якась бібліотека збирає, і було би добре здати на Київ. А я так ще подумав собі, от було б добре, якби в нас в Луцьку якась така акція була. І тут на наступний день відкривається акція, тому обов'язково візьмемо участь.
А ось пані Валентина чи не щодня продає книги у самому центрі міста. У неї і українські, і російські автори. На останніх із початком війни попит значно впав, але, певнить, не зник. Сама ж продавчиня кожен із представлених творів читала, хоча усім рекомендує українську літературу, вважає, що відмовлятися від російської не варто.
Під час, до речі, Вітчизняної війни Ніхто не відмовлявся вчити німецьку. Чому? Бо вона допомагала зрозуміти ворога.
Ба більше, Валентина не поділяє цю акцію.
Я вважаю, здавати книги на макулатуру – це робити китайську революцію.
А ось Володимир каже, раніше теж був поціновувачем російської літератури. Однак, як розпочалася повномасштабна війна, відмовився вивчати культуру ворога.
Я вже здав все, що було і Пушкіна, і Клюшкіна. А зараз от відкриваю для себе українську літературу. То, що от зараз я читаю, як же це, свідчення очевидця про Україну часів Хмельницького. Дуже цікаво.
Тих, хто ще не встиг попрощатися із літературою ворога і бажає таким чином допомогти Збройним силам, чекають не лише у Палаці культури Луцька.
Це культурно-мистецький центр «Красне», клуб «Сучасник», Теремнівський будинок культури і будинок культури мікрорайону Вересневе.
Прийматимуть книги до 1 листопада, а тоді вже усі разом повезуть на макулатуру. Скільки вдасться виручити за російські книги, ми обов'язково дізнаємось. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.